Все-таки це розширення місцевого самоврядування, розширення права місцевих громад. І це вкрай важливо сьогодні, враховуючи настрої на місцях всіх територіальних громад і заходу, і сходу, півночі, і центру. Проте цей законопроект хочеться вважати як першим таким щаблем, першим кроком. І тому, звертаючись до шановного віце-прем'єра, який доповідав даний проект, хочеться, аби розширення прав місцевих громад відбулося не тільки через цей закон, до якого ми на друге читання дамо свої доповнення, а й через зміни до бюджетного кодексу, через фінансову підтримку, розширення фінансових можливостей, а саме через перегляд податків, які залишатимуться в місцевих громадах, особливо якщо на їх території працюють підприємства, які зареєстровані у містах, у Києві, в обласному центрі, орендують землі, а селянам залишається дирка від бублика. Тому оцей закон має бути доповнений, розширений бюджетним кодексом і змінами до податкового кодексу. Тоді це буде дійсний крок нинішнього Кабінету міністрів, уряду нашого по наданню більших можливостей місцевим громадам. Ми голосуватимемо. Дякую.